Вірш Олександр Джога "Захисникам України". Приходь живим, син України, з боїв за цілісність країни, приходь щитом, а на щиті лежать хай вороги твої. За тебе мати свічку ставить, її молитва Бога славить, та милість просить дарувати, життя тобі урятувати. Вночі вона не може спати, і зрозуміло, вона ж мати, яка вночі тебе гойдала, на сон пісні тобі співала. Ти наче промінь крізь віконце, їй грієш душу, немов сонце. Для неї ти єдина втіха, її маля, її ти криха. Немає в неї більш нікого, нікого рідного такого. А мати плачеть, молить Бога, бо вже за край її тривога. Щоб ангел крилами укутав і ворожнечі карти сплутав. Вертай живим, це так потрібно, щоб мати вже була спокійна. Тебе могла би пригорнути і мирним сном уже заснути.